А зараз я підійшла подивитися на так
Украине это навряд ли что принесет. Трампу не доверяю. Говорит сегодня одно, завтра другое, послезавтра третье, через пять дней десятое. Поэтому веры к нему никакой. Интересы Украины навряд ли будут учитаны при этой встрече.
Але, скоріше всього, це ну, нічим, е, так скажем, а, ну, так позитивним, так скоріше всього, це не закінчиться нічим. Просто все на одному місці, так як і було, так і лишиться. Така думка.
Нічого доброго там не буде. Бо війна є війною, вона не закінчиться. Поки її території ми нікому нічого віддавати не собираємося. А ну, надія, надія то є, але вона сильно маленька в цьому питанні.
Домовин там не буде. Е, Україна може тільки себе відстояти зброєю, знаєте, тільки зброєю. І якщо нам будуть допомагати, е, в першу чергу наші сусіди, це європейці, ну і будемо надіятися на Америку, що все-таки Америка зрозуміє, що до Трампа колись дійде, що треба допомагати. Росія – це така країна, з якою можна говорити тільки з позиції сили. Е, Добровільно вона нічого не віддасть. Нічого. І е, дивіться, скільки б вона не вимагала, да, спочатку прийшла в Крим, е, тоді прийшла на Донбас, тоді вона, е, бачите, вже Херсонську область вимагає, Запорізьку область вимагає. Е, пройде час, у нас буде мир. І вона відновиться, знову зброїться, тому що вся економіка її поставлена на військові рейки, і рано чи пізно вони знов до нас вторгнуться. Тому я думаю, що Україна повинна тільки себе захищати. Захищати як зброєю, так і духом.